Ось тут я зібрала таку нехитру конструкцію, але 100 питань і одна відеовідповідь. Чулок. На чулок ми кріпимо два кронштейни. Ну, наглядно більш-менш видно на стяжні болти, все просто. Ще один момент показую. Це експортний каталог 90-го року випуску. Ось, бачите, ось саме ці кронштейни. Ось наяву, ось у каталозі. Це у нас експортний каталог, бачите, трактор експорт. І тут по заводу вже йшли наружні стяжки, тільки не такі телескопічні, а звичайні, ось як внутрішні, так і наружні. На ЮМЗ-6 цього немає, і цих кронштейнів теж немає. У каталозі ЮМЗ-80 теж є точно така ж конструкція. Показую ще раз наглядно, що вам для цього треба. Телескопічна стяжка, два кронштейна. Ну, це комплект іде, він називається комплект підсилення задньої навіски. Буває лівий і правий. Дві половинки і два стяжних болти. Тут є отвори. Ось вам сережка з однієї сторони. Подвижна. Ось я вам розібрала телескопічну стяжку. З трьох частин вона складається, за що чого регулюється ось цим пальцем, скільки отворів, положень і довжина. І плюс на різьбі викручується. Ось по довжині різьби і отак от фіксується. Плюс пружинка працює на стискання. І в кінці зараз я передаю слово нашому постійному клієнту Ігорю Костянтиновичу. Особисто я з ним працюю вже більше року. Я знаю, що це наш постійний покупець, він довіряє свою техніку нам. Він бере не просто запчастини для ремонту, а заздалегідь. Тобто знає, що з багатьом чого виникне дефіцит. Він доволі скрупульозно відноситься до своєї техніки і бере заздалегідь про запас. Я йому показала ці стяжки, він їх одразу замовив, поставив і скинув мені відеовідгук. І одразу ж написав Viber. Працює все супер, цілий день дискував.
Вообще питань нема. Просто написав: все супер. Передаю йому слово, а вам до побачення.
Так, доброго дня, дорогі підписчики. Показую вам свою навіску, як я переробив на ЮМЗ 8240, поставив на телескоп. Телескопічні стяжки, які були випускались на експортних варіантах в 2000-х годах, а зараз випускаються на китайцях, на білорусах 1221. По стандарту у нас оця стяжка должна стоять отут, в ухо. По стандартній отакі стяжки. Я їх поміняв місцями, вухо поставив сюди, це поставив сюди, це. І все. Працює все ідеально. Все ідеально працює.